Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. Вітаю усіх, хто дивиться програму «Історія крізь віки». Сьогодні ми розпочнемо мандрувати однією з найдавніших вулиць Калуша, яка розташована на колишніх оборонних валах міста. А також дізнаємось цікаві факти та історії про народний дім міста Калуша, який є символом національної культури кінця дев'ятнадцятого століття. Вулиця Тараса Шевченка розташована в центральній частині міста Калуша. Пролягає від вулиці Степана Бандери до вулиці Павла Ковжуна. До вулиці Шевченка прилучається вулиця Дениса Січинського, Костельна і площа Героїв. Отож, розпочнемо свою подорож із двоповерхової споруди на цій вулиці з оригінальним архітектурним рішенням. Це приміщення Українського народного дому.
Цей будинок побудований у тисяча дев'ятсот сьомому році, так, у стилі модерну з елементами класицизму. Будинок має на вершині, шатроподібному завершенні своєму, на флюгері дату тисяча дев'ятсот сьомий рік.
Як зазначають окремі автори, добудова споруди тривала кілька років, тому у деяких джерелах зустрічаємо дату закінчення будівництва тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, хоча вже з тисяча дев'ятсот сьомого року у будинку велась активна громадська робота.
Тут розміщувалися різноманітні установи української громади. І найперше це було приміщенням для читальні «Просвіта». У Народному домі діяла кооператива. Так, тут, звичайно, <clears throat> мали свої осередки товариство «Сокіл» і інші українські громадські організації. Фактично Народний дім був осередком українського громадського життя.
У Народному домі відбувалося безліч концертів, творчих вечорів, ідеологічних зборів культурної еліти українського суспільства тих років. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році відзначали сторіччя з дня народження Тараса Шевченка та сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича, де промову про отця Маркіяна виголосив Михайло Козоріз. Мабуть, варто зазначити, що Народний дім тому і був народним, що не мав бюджетного фінансування. Питання проєктування, будови, відновлення й утримання було питанням української громади Калуша.
У його спорудженні брали участь меценати, меценати Калуша, і найперше це Павлина Теніцька, калушанка, яка пожертвувала кошти на будівни-, на спорудження цього народного дому і також шістсот злотих на те, щоб у Народному домі діяв оркестр. Павлина Теніцька є також меценатом рідної школи. До речі, і в цьому приміщенні відбувалися різні заходи, пов'язані з рідною школою.
Готель «Калуш» – це не тільки про комфортне житло, це про історію нашого міста. Вивчай історію свого міста в комфортних умовах. На фасаді Народного дому є пам'ятні дошки визначним українським діячам.
Серед них є пам'ятна дошка Іванові Франку, яка була встановлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році з нагоди приїзду Івана Франка дванадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року до міста Калуша і його виступом на засіданні літературного гуртка. Але, на превеликий жаль, ця дата не відповідає дійсності, тому що якщо спів-, співставити дату будівництва тисяча дев'ятсот сьомий рік і дату виступу Івана Франка, то є невідповідність. Це значить, що Іван Франко виступав у старому народному домі, який знаходився на вулиці Підвальній у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. А ця споруда вже значно пізнішого часу.
Ще одна пам'ятна дошка присвячена меценату, лікарю та громадському діячу Івану Куровцю, яка була відкрита у дві тисячі тринадцятому році з нагоди стоп'ятдесятиріччя з дня народження.
Іван Куровець взагалі надзвичайно активна особистість, громадський е, діяч е, і знову ж таки меценат будівництва Народного дому у Калуші. Він, крім того, був калуським е, і повітовим лікарем з тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, бо після того часу він виїхав вже до Львова. Звичайно, Куровець в першу чергу для Калуша важливий тим, що він є також організатором першого на Калущині українського часопису «Калуський листок», який виходив у тисяча дев'ятсот дванадцятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках. Був послом до Галицького сейму у дев'ятсот восьмому — чотирнадцятому роках. Ну і, звичайно, Звичайно, в першу чергу е, е, активний діяч просвіти. У тисяча дев'ятсот шостому році він у Підгірках створив читальню «Просвіта» і свою велику бібліотеку він подарував, коли виїхав у Львів, для е, Львівського наукового товариства імені Шевченка.
Також у дві тисячі дев'ятнадцятому році на фасаді районного будинку культури відкрили меморіальну дошку діячу Західноукраїнської Народної Республіки Дмитру Палієву.
Він народився в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році у селі Перевозець, так, і був організатором, або, як написано на дошці, архітектором листопадового чину тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли до влади прийшов уряд Західноукраїнської Народної Республіки. Дмитро Паліїв є одним із засновників створення Української військової організації в тисяча дев'ятсот двадцятому році і редактор е, друкованого органу е, УВО газети часопису «Заграва». Він також зазнав переслідувань з боку польської влади, був в'язнем польських концентраційних таборів, так, і входив до керівництва Українського національно-демократичного об'єднання, так, і, звичайно, долучився до вояцтва дивізії Галичина. Так, і як брав участь у боях під Бродами, де загинув двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Народний дім, який сьогодні так гордо здіймає свою вежу, під час Першої світової війни виглядав майже так, як цьогочасна ратуша міста Калуша. Із моменту приходу радянської влади на територію Калуша Народний дім перетворився у районний будинок культури. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому — тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках став осередком відновлення української культури Калуша. Тут базувалося товариство «Відродження», яке на початку дев'яностих років вело активну патріотичну діяльність не тільки у Калуші, але й у Східній Україні. Деякий час тут базувалася дитяча спілка «Соколята». А також двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Народному домі відбулися установчі збори СНУМу – спілки незалежної або ж націоналістичної української молоді.
Тут знаходилося управління культури Калуської районної державної адміністрації свого часу. Був осідок ветеранів УПА або Калуської міськрайонної організації Братства УПА, яку очолювали свого часу Іван Кульчицький і Степан Петраш. У цьому приміщенні сьогодні знаходиться приймальня народного депутата Олега Марусяка.
Ось така історія визначної будівлі із високим шпилем, яка повертає нас у минуле та милує око в сьогоденні.